Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» учасник легендарного гурту «Медобори», керівник фольк-гурту «Ватрівчани», музикант Ігор Вовк у програмі вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Я Ігор Вовк, радий зустрічі з вами.
Три дороги йшли від хати, де жила старенька мати. Час прийшов їй проводжати у дорогу трьох синів. Вибрав перший син дорогу у безмежне чисте поле, другий вибрав синє небо, третій вибрав до води.
Перший син то сонце ясне, що ніколи не погасне. Другий син то сизий сокіл, синьоокий, синьоокий. Третій син то дрібний дощик, наймолодший, найдорожчий. І дала дорогу мати трьом синам, що вийшли з хати, кобзу вірну наречену, що до пісні знала шлях.
А у кобзи струни дивні, мелодії чарівні, материнська колискова в ній живе, неначе птах. Перший син заграє в Полі зашепочуться тополі, в небі другий син заграє і росте луна за гаєм, третій син кобзу заграє, сива хвиля завмирає. Перший син то сонце ясне, що ніколи не погасне. Другий син то сизий сон, синьоокий, синьоокий. Третій син то дрібний дощик, наймолодший, наймолодший.
Якщо почати так вже по автобіографічному, то це вийде Самбір, це перший колектив, в яких я працював, ансамбль «Сирена» Самбірського культосвітнього училища, яке я закінчив.
Пізніше були другі колективи, це були трошки більш професійні, «Прикарпатські голоси» в Моршині, в військовому санаторії я працював довший час. Ну, звісно ж, по ресторанах, Трускавець, Моршин. <laughs> Це початок був, як так кажуть, творчої роботи. Пізніше доля мене закинула в місто Тернопіль, це звела тут така доля. У мене майбутня дружина направлення з Рівненського інституту культури отримала в Тернопіль. І я, власне, так вже на крилах любові прилетів сюди. І тут оселилися ми, і тут почалася вже друга, трошки більш високопрофесійна робота. В основному початок був, це були гурт «Фольк Мудбори». Перший склад, в якому я працював, Марцинківський керівник на той час був, він після того ті Медобори робив щось три рази, мабуть. Я з остатками, тоді, коли ми розпались, то з остатками я пішов на Ватру. І 15 років так проіснував колектив «Ватрівчани», який я очолював. Ну і, власне, оце творча така робота. Якщо йти по таких щабелях, мається на увазі творчих. Потім був деякий трошки перерва в творчості. Ну і зараз я ще продовжую з музикою дружити <laughs> в оркестрі «Воля». На бас-гітарі граю, ну і на контрабасі своєму, до речі, це ексклюзивний інструмент, який я зробив ще будучи в Медоборах. Такого на Україні нікого немає, йому вже поза 30 років, ще на ньому граю чудово. Ну, це вже з гуртом «Кавалерки». Це ми фольк такий відновлюємо трошки призабуті традиції. І так що балансую.
Через річеньку, через болото, подай рученьку, моє золото, подай рученьку, подай другую, подай Рученьку, дай поцілую, подай рученьку, подай другую,
подай личенько, дай поцілую.
Ой ти, дівчино зарученая, чого ти ходиш засмученая?
Ой, як я маю весела бути, кого я люблю, тяжко забути. Ой, як я маю весела бути, кого я люблю, тяжко забути.
Ой ти, дівчино, очима блудиш, сама не знаєш, кого ти любиш.
Ой, знати знаю, кого кохаю, тільки не знаю, з ким жити маю. Ой, знати знаю, кого кохаю, тільки не знаю, з ким жити маю.
Медобори — це ми тоді були зірки, будемо так казати, на той час, тому що той стиль в такому плані започаткували Мареничі. Ми трошки його, Марцинківський розширив, і медобори зробилися трошки, маючи більше можливостей. Там прекрасні голоси у нас були. І аранжировка була, могла, більше інструментів було, зрозумієте, під одну, Маренич під одну гітару грав. У нас то трошки розширилося. Ну і просто ми могли б ще бути і існувати багато років. Ну, але в нас такі особистості, як Корженівський, як Людмила Тимощук, Марцинківський. Ну і зірки не зживаються. Мусить бути одна зірка, але яскраво світити. Ну і так воно стало, що ми в певний час мусили розпастися. Туди було скрутно взагалі в нас і працювати, і жити. Був такий період в ті роки. І що, так я навіть згадую, що ми їздили, концерти по області давали, то нам яйця приносили, люди збирали яйця. Ну, була така скрута, і оплачували наш виступ натурою, будемо так казати. Ну, в такому плані. Ну, гастролі. Гастролі були скрізь. Потім після одних гастролів в Москві, Дні України ми були якраз в Москві. І дуже багато насичена була програма. І мене паралізувало, то я був прикутий півроку до ліжка. І дякуючи нашим чудовим лікарям, це Анатолій Скляр, Ігор Придаткевич, які поставили мене на ноги, я вже <laughs> навіть не думав, що я буду ходити ще без милиць і танцювати, як будемо так казати. Ну, Господь поміг, Богу дякувати. І я ще чуюсь в силі, <laughs> і можу і танцювати, і співати ще.
Чотири воли пасуть, Я у зеленому гаячку знайшов собі милий другу, залишив я Іваночко, знайшов собі милий другу, залишив я Іваночко.
Дівчинонька щось гадала, дівчинонька щось гадала, в неї була думка своя, що я не твій, ти не моя. В неї була думка своя, що я не твій, ти не моя. Чотири воли пасу я, писане є на них ярмо.
Нащо, Іванку, ти цілував моє біле личко дарма? Нащо, Іванку, ти цілував моє біле личко дарма? Слухай, слухай, мій миленький, біда би тя та й побила, за те, що ти знайшов другу, за те, що тебе любила, за те, що ти знайшов другу, за те, що тебе любила, за те, що тебе любила, за те, що тебе любила.
За чашкою кави сиділи і потім давайте щось будемо творити. Зібрались прекрасні музиканти, всі з вищою практично освітою. Це, я думаю, будемо мати колись нагоду, ти нас запросиш, кавалерку, окремо, то ми цю тему висвітлимо так. Поки що я можу сказати, що ми продовжуємо традиції, підтримуємо, співаємо народні пісні, обробки робимо і навіть диск вже записали, аудіо поки що. На даний час я ще співпрацюю з оркестром «Волі». Духовий оркестр Просто була нагальна потреба на бас-гітарі підсилити басову групу в нас. Чудові музиканти зі мною працюють. Маса знайомих, з якими я, можна сказати, півжиття спілкувався. Це і Жук Володимир, це і Славик Когут. Я не можу всіх перечислити, бо когось обмину, то обідяться, <laughs> знаєш, Толік, ти сам знаєш. Ну, але приємно, що спілкуємося, ми зустрічаємося, ти серед музикантів, ти в житті музичному, ти маєш інформацію, різні такі творчі, будемо казати, виступи ще в нас додаються. Буває, що концерти даємо, участвуємо у всіх наших міроприємствах, які проходять в Тернополі, сам бачив. Буває, що треба йти і грати, я тоді беру тарілки. <laughs> Ну, треба допомогти хлопцям, ну, з бас-гітари вже не піду. От. І дуже приємний колектив, хороші у нас керівники, це і Володимир Герцай, Кушнірик, і Віятик, це чудові майстри своєї справи, ну, з досвідом відповідним. І приємно, творча робота там насичена досить. І поповнюється програма, і чудові солісти у нас там є. Зараз молодь трошки підключилася. Так, ну так працюємо. Не можна не згадати Олега Марцинківського. Я з ним співпрацював, навіть будучи, він вже керував Медоборами, а я Ватрівчанами, то ми спілкувалися, він мені допомагав багато в чому, програми робив, ми їхали в Карпатах, займалися і репетиції проходили, все. Ну, звісно ж, Андріана Мельник, Онуфрійчук, ну, вона зараз заслужена, вернулася назад в філармонію. Це достойна людина з великим талантом, з великими можливостями. І мені дуже приємно було працювати в Ватрівчанах, тому що її чоловік грав на моїй гітарі, на бас, бо я перейшов вже на кобзу. От, власне, то півжиття рахуй, що я з ними попрацював. Це я їм вдячний, просто немає слів. Ну, якщо б не вони, не ця сім'я Онуфрійчуків, то я впевнений, що навіть ватрівчани такий 15-річний термін не потягнули б. Це. Ну і дуже було приємно, навіть вона мені допомогла в якому відношенні. Ми, мужчини, між собою рішали свої питання. Я просив Андріана, вона жіночу лінію закривала. Працювала по вокалу з дівчатами. Це то так було, така співпраця була цікава. Ну, звісно ж, рік, що й не забуваю Корженівського, тому що треба було заспівати «Повій вітре на Вкраїні», а я його ту пісню відчув по-своєму, багато допоміг Микола Шамлій, він аранжував мені її так, в такому стилі, як я хотів іменно. От. І запросив його, він не відказався. Чудово, от навіть є в нас фрагменти виконання. Це, ну, я рахую, що це самий вдалий в мене в Ватрівчанах був твір.
Повій вітре на Вкраїну, Де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій, вітре, опівночі.
Повій, вітре, тишком-нишком, над духмяним білим личком, над тим личком надивися.
Чи спить мила, подивися. Чи спить мила, чи збудилась, нагадай, з ким любилась, з ким любилась, з ким кохалась і кохати присягалась. А якщо мене забула і другого пригорнула, то розвійся, край долини, не вертайся з України. А якщо мене забула і другого пригорнула,
Тяжкий зараз у нас час настав, ніхто в собі не міг таке навіть допустити, що таке так може все повернутися в нашій історії. Ну, але, як то кажуть, нема худа без добра. Мусить це закінчитись, мусить бути. Я вірю в це, що буде мир, що буде спокій на нашій рідній землі. І вірю в це, і бажаю, щоб не тільки я, а щоб і другі, щоб ми вірили, що буде в нас мир, буде в нас спокій, буде в нас незалежна, вільна Україна.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був учасник легендарного гурту «Медобори», керівник фольк-гурту «Ватрівчани», музикант Ігор Вовк. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому у Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові, любіть Україну.